Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами будуть сліпі затести. Я обожнюю цю рубрику, обожнюю цю гру, не тому що я вгадую ноти, я їх і не вгадую, а тому що мені цікаво спостерігати за своїми враженнями, коли я не знаю бренд, не знаю аромат і так далі. Просто роблю висновки виключно виходячи зі свого смаку, те, що відчуває мій ніс, це, ну, це завжди цікаво, погодьтеся. Хто хоч раз грав в цю гру сліпі затести, я думаю, ви мене розумієте. А ці сліпі затести надіслала мені моя глядачка Ярослава, у якої є своя сторінка розпиву в інстаграмі. А, Ярослава розпиває аромати, переважно це люксові парфуми. Я залишу посилання в інфобоксі, можете піти подивитися, кому цікаво. А, це вже другі сліпі затести, які надсилає мені Ярослава. І ви знаєте, навіть не дивлячись на те, що я знаю, що у Ярослави в основному люксові аромати, навіть не знаючи це, я би сказала, що всі ці аромати, які вона мені надіслала, люкс, а можливо навіть нижче люкса. Я одразу хочу попросити пробачення у Ярослави і у тих людей, кому дуже подобаються ці аромати. Я не знаю, які це аромати, зараз будемо разом розбиратися. Але я вимушена сказати, що мені було, ну не те, щоб нудно, ну, я кожен раз, коли наносила той чи інший аромат і нюхала його, я розуміла, що це люкс, це звичайне, це, це гарно, безумовно, це гарно, але ну, мені трішки нудновато вже з таким, знаєте, якось, щоб розгадати, то <clears throat> ну, ти не напрягаєшся, можливо, чи я не знаю, як це пояснити. Ну, е, я тестувала ці аромати вчора-позавчора. Можливо, так склались карти, зірки, я не знаю, що там складається. Зараз я знову буду наносити ці аромати собі на шкіру і подивимось, можливо, мої якось враження змінилися. Як завжди, я записала короткі якісь такі от враження, знову ж таки, від ароматів собі в записник. Я завжди наношу аромати лише на шкіру, тому що я не розумію їх на серветках або погано розумію. Мені вже радили зробити блотери з акварельного паперу, але коли приходять сліпі затести, а паперу так і немає, а кортить уже послухати, тому ну, виходить так, як виходить. Сьогодні так само буду наносити собі на шкіру і давайте вже розпочнімо. І, по правді сказати, перший парфум я вже нанесла собі на пальчик, тому що я записую це відео з другого дубля.
Е, що я записала? Свіжий, з трояндою, але не факт, що тут є троянда. Ну, я думаю, все ж таки з трояндою. От зараз я так його слухаю. В цілому це простий квітковий, приємний. Можливо, тут є червоні ягоди. Аромат, як на мене, ну, вчора от він мені здався нижче люксу. Можливо, це якийсь фланкер Armand Bassi, там з якимись фіолетовими квітками, є такий флакончик. Я не дуже розбираюся у всіх тих фланкерів. Не знаю. Сьогодні він мені видає більше солодкавості. Я ще маю сказати, що останнім часом я ношу і тестую аромати старого люкса. І я повинна сказати, що я, я думаю, ви самі це знаєте, що я люблю старий класичний люкс. Стару парфумерну французьку школу, ось такі стовпи, да, парфумерії. І в мене є ідея, колись я вже записувала таке відео, але хочу записати відео з такими перлинами, так би мовити, своєї колекції, що стосується люксових ароматів. І я ношу шипри зараз, таку стару школу. Можливо, через це мені так важко далися ось ці сліпі затести, здалися надто простими якимись такими, знаєте, якщо їх порівнювати зі старим люксом. Така от ремарка. Зараз він мені здається більш солодким, менше тут квітів, менше троянди, якщо вона взагалі є, але мені здається, що вона є. Загалом аромат досить приємний, такий дівочий, стандартний квітково-фруктовий аромат. Все. Я би таке не носила, тому що мені з таким нудно. Ну, тобто, це дуже просто і, як кажуть, компотик або якась просто солодка водичка. От для мене це щось таке, хоча воно приємне, як я вже сказала. Ну, давайте відкриємо, подивимося, помиляюсь я чи ні. Напевно, я зганяю за манікюрними ножицями, тому що я так просто це не відкрию. Ось і я взяла ножиці, тому що тут такий серйозний скотч Ярослава приліпила, що просто його так <laughs> не знімеш. Все рівно рветься. Окей. Нібито відкрили. Ага, тут наліпка, це дуже зручно, Ярослава завжди готує наліпки. Це Iceberg White. А бренд Iceberg – це досить бюджетний бренд. В мене було два аромати від них.
Три. І від усіх трьох я позбулася. Тому що, ну от... Аромат дві тисячі тринадцятого року. Верхні ноти бергамот, грейпфрут, груша. Середні ноти малина, півонія, фіалка. В базі бурбонський ветивер, мускус, біла деревина. Як бачимо, ніякої троянди. Я так думаю, що це півонія мене збила з пантелику. Ці от пелюстки півонії, я часто про це кажу, коли от їх розтираєш, вони такі терпкуваті, мають насичений аромат, і я подумала, що це троянда, але це насправді півонія. Ну, приємний такий от м- хороший аромат, але не нудний. От для мене особисто нудний, розумієте, тому, тому так, ніякої хімози, нічого тут такого немає. Все дуже пристойно, красиво, але просто, ну, от не моє. А, номер два. Номер два і другий пальчик. Так, що я записала? Щось хімозно-фруктове. <laughs> Це аромат по типу Oriflame. Ну, я мала на увазі м- каталожні ось ці такі парфуми. Я е, не могла згадати слово і зараз не можу згадати, як це буде сітєва парфумерія, коли от мережева, чи як це сказати правильно, я не знаю. Оце відверто таке щось дешеве, ну вибачте, будь ласка, ну от таке, ну, звичайно, краще пахнути ось цим, ніж в душній маршрутці там в плюс сорок, краще пахнути ось цим, ніж м, нічим, да, а точніше ось цим, а, ш, коли ти пітнієш і такий неприємний аромат, <laughs> навіть не аромат, запах в маршрутці, коли всі люди змучені і дуже жарко, то аромат в маршрутці стоїть просто штин, я би сказала, то краще, звичайно, ось таке. Ну, це взагалі для мене це така хімозіна, я не знаю. Я взагалі нічого не розумію, що тут таке. Оце дуже нудно, але зараз от потрошку починає якийсь фрукт пробиватися. Напевно, якийсь фрукт. Ну, ну дуже, дуже шкода. <clears throat> Зараз уже, знаєте, він мені нагадує все більше і більше по мірі розкриття, по, мі... по мірі того, як ось ці от верхні ноти злітають, такі дуже хімозні відверто, він мені починає нагадувати щось, тобто я сто відсотків це десь нюхала в якомусь магазині, і коли я так його нюхаю з пальця, в мене одразу картина перед очима, що я стою в Єві біля ось цього стенду бюджетних ароматів і намагаюся щось там знайти. Не, ну не те, щоб не сподоба. Він, він не є неприємний, як я вже сказала, краще ось це, ніж нічого. Але Не для мене. <laughs> Знову ж таки, не для мене. Я, мені дуже незручно, особливо перед Ярославою, це просто капець, але ну, я не можу по-інакшому, я кажу так, як є. Дольче Габбана, боже мій, це точно <laughs> номер два? Дольче Габбана Light Blue. Я тут просто... А, Sun, Sun, напевно, да? Напевно, Sun. Аромат дві тисячі дев'ятнадцятого року, лімітоване ще й видання. Верхні ноти кокосовий нектар, ноти озону, лимон, яблуко Гренні Сміт. Яблуко Гренні Сміт, цікаво. Середні ноти франжипані, жасмін, біла троянда. В базі в нас бурбонська ваніль, білий мускус, кедр, сіра амбра. Ну, що сказати, друзі? Я хейтер. Ну, я не хейтер, я просто не любитель класичної Дольче Габбани. Вона мене, можливо, да, як я сказала, що щось знайоме, можливо, але я, мені навіть в голову не прийшло, що це може бути Light Blue або його фланкер. Я би сказала, от дивлячись в цю піраміду зараз і от слухаю, нюхаю цей палець свій, аромат на пальці, це кедр, кокос, ну, цей кокосовий нектар, ваніль, звичайно, все. Це все, що я можу отак от виділити. Я не люблю ноту франжипані, це жовті квіти, я не дуже їх люблю, вони мені чимось іланг-іланг нагадують. Ну, так от активно я б не сказала, що тут таке щось квіткове. Ні, просто для мене це щось хімозне і от особисто на мій смак ніяке. От я би таке не носила. Хоча воно, як я вже сказала, воно не викликає негативних емоцій, воно не викликає там фу чи що. Ні, аромат нормальний, тобто він пахне, з ним все нормально, просто, ну, він не цікавий мені, я не знаю, нудний. Номер три. Будь ласка, не, не кидайте в мене помідори, якщо ви любите ці аромати, особливо Ярослава, мені дуже незручно. Це вже цікавіше номер три. Тут я відчуваю якісь забродивші фрукти, можливо, якийсь алкогольний момент. Я тут і пишу, це вже цікавіше, але звучання так само, мені здається, нижче люкса. От попередні два аромата а, нижче люкса, хоча про Дольче Габбана я не написала, мені просто навіть соромно було сказати. Для мене це такий бюджетний якийсь аромат, купити собі і просто, щоб хоч чимось пахнути. Отак от для мене Дольче Габбана попередня звучить, то це Для мене залишається це звучання, ну, так як попередні два, нижче люкса. Ну, можливо, хоча, не знаю, для мене люксовий парфум, він повинен пахнути гарно, насичено і шлейфово. Так от пахне у нас люкс. Він в нас голосний і приємний, такий, який всім подобається. Цей аромат чуть-чуть не дотягує, як на мене. Хоча я можу помилятися, тому що він стає все цікавіший і цікавіший. А, є тут якась гірчинка, є тут якась алкогольність, є тут фрукт якийсь, але цей фрукт вже гниє, починає гнити або бродити, от щось таке, але мені подобається це. Якщо ви дивитесь мене давно, уважно, то ви знаєте, що мені подобається в парфумерії момент ось цієї гнилі, фруктової, як правило, гнилі. Я люблю там гнилі сливи, якісь щось таке гниле персик навіть. Я не люблю хоча персик, але коли він підгниває, це вже цікавіше для мене стає. Тому, в принципі, можливо, якісь ягоди є, якісь, можливо, е- типу шоколадних пачулі, можливо, такі от є тут пачульний момент. Я би сказала, що це фручулі, тобто це такі фруктові пачулі, ну тому що я відчуваю тут найяскравіші фрукти і ягоди в цьому ароматі, але ну, якийсь легкий-легкий момент, ну, це все, можливо, дає такий аспект шоколадних пачуль, тому що гнильця, оце брудіння. Ну, ну, симпатично, от не знаю, я не знаю, що ще сказати, я хочу подивитися. А, я не скажу, що я в захопленні, не скажу, що я б собі таке купила. Ні, не купила би. Але він цікавий, і навіть я би декілька разів би навіть поносила, отак я скажу. Непоганий аромат, ну, принаймні, набагато цікавіший, ніж два попередніх. Жан-Поль Готьє, Classic Pin-Up. Я не знайома з цим ароматом. Хм, цікаво, імбир. Це імбир. Аромат дві тисячі двадцятого року. В верхніх нотах у нас імбир, цитрон. В середніх нотах апельсиновий цвіт, пастила. В базових нотах ваніль, амбра. Немає м- пачулі, але є оця пастила. Можливо, це вона мені от такими якимись ніби як шоколадними пачулями трішки. Імбир, який я подумала, що це якісь підгнивші фрукти або ягоди. Ви знаєте, я не дуже люблю імбир в парфумерії. Я не так багато знаю імбиря, тому що я уникаю, як правило, ароматів з імбирем. Він мені гірчить в ароматах, але тут він Пузириця ніби як, знаєте, от просто аромат пузириця. Ем, таке от враження, що це якийсь лимонад. Взагалі про аромат. От я про це не сказала перед тим, як відкрити відгадку, але так є таке враження, що це шипучий лимонад з персиком або іншими фруктами, я не знаю, якимись такими вже несвіжими, знаєте, ягоди туди, але виявляється, що це імбир, ну давайте ще туди імбиря додамо. І отак от все це чомусь додали оцеї шипучої води, ну як роблять лимонади безалкогольні. Ем, шипить оце от газіровка, от вона бризкає, бризкає, це типа як тонік, да? От я сказала, що тут є що в нас? Алкоголь, але тут його немає, просто от враження від якогось напою, такого шипучого. Знаєте, я дуже люблю коктейль пити в своєму улюбленому ресторані. Це дуже простий коктейль, це просто сік, будь-який там маракуя, будь-який сік. І м, просто газована там якась вода. Мені це так смачно, <laughs> от воно мені так нагадало це. Аромат дуже стійкий і шлейфовий, і він мені дуже сподобався своєю оцією гнильцею. Цікавий аромат. Ура! <laughs> Мені от сподобалось. Так, номер чотири. Давайте наступну руку. Мені здалося, що тут є чорна смородина. У мене тут, до речі, написано чорна смородина або інші якісь ягоди. Я обожнюю взагалі ягоди в парфумерії, завжди їх шукаю. А, дуже приємний, і він мені на старті чимось нагадав Іноцент. Буквально так, знаєте, хвилину так от. Можливо, це не чорна смородина, не знаю. Ніби солодкуваті ягоди в базі, я пишу, свіжий, свіжофруктовий. Він солодкуватий за рахунок ось цих от ягід. Дуже такий приємний аромат, він чуть-чуть пузириться, так само, от як попередній, ну буквально вже така вивітрилася, <laughs> ця така газіровочка. Найяскравіше я відчуваю, як мені здається, або це чорна смородина, дуже з чимось ще замішана, або це якась інша чорна ягода, типу там ожина, якась така невиразна, да? Тому що чорна смородина, вона все ж таки дуже насичена. Тут повітря багато, якоїсь, я відчуваю, от чомусь в мене колір голубий, асоціація з цим ароматом, можливо, це якась озоновість тут. Є от якась така свіжість тут є. От мене не покидає е, відчуття такого от блакитного якогось неба, чистоти, от як, щось таке.
М-м, непоганий аромат. Давайте подивимося, що це. М-м, може, це якийсь фланкер ангела? Хоча я не відчуваю тут Д Н К. <clears throat> Софія Вергара. Взагалі не знаю цей бренд. Lust in Paradise. Аромат дві тисячі дев'ятнадцятого року. Верхні ноти, груша. А, під якоюсь назвою я не можу прочитати. Червоне яблуко, саусен чи саусе. Середні ноти конвалія, гардиня, апельсиновий цвіт, база, пачулі, ваніль, тикове дерево, мускус. Немає чорної смородини, груша і яблуко. Ну, ви знаєте, можливо, мене це яблуко збило з пантелику, тому що в Іноценті якраз таки, окрім а, чорної смородини, відчувається зелене яблуко. Непоганий аромат, ви знаєте, навіть, ну, він трішечки ніби як милить, злегка милить. Я не в захваті, але от він непоганий. Якщо він мені нагадав Іноцент, то це просто клас. Найяскравіше я відчуваю, напевно, що яблуко червоне, а мені чомусь зелене тут вважається. Ну, не знаю. Апельсиновий цвіт, да. Конвалія – ні. Ваніль, пачулі – це все є. Мускус. Груша, значить, це груша. Груша і яблуко тут найяскравіше звучить, а я сплутала це з якимись чорними ягодами. Непогано, номер п'ять. Залишається у нас два аромата. Так. Угу. Свіжий, ледь травний, приємний на кожен день. Е, тут є лаванда, напевно. Напевно, вона на старті дуже активно так яскраво відчувається. Знаєте, я би сказала, що це унісекс, можливо, в чоловічу сторону, але такий м'який. Тобто відчувається ця лаванда, але вона мене не дратує. Цей аромат мені сподобався. Ну, знову ж таки, не вау, я би собі не купила, але він мені сподобався. Ну, по-перше, тому що я ненавиджу лаванду в парфумерії, особливо в чоловічій парфумерії. Вона мені завжди оцим цирюльником пахне, пінками, там, лосьйонами, цими всякими чоловічими, такими стандартними віддушками, які я не люблю, тому що це банально. Тут лаванда м'яка. Я не знаю, з чим вона тут змішана, можливо, білий мускус. От ніби лаванда лежить на якійсь такій перині, білій, м'якій, знаєте, дуже ніжній, тому що От він на старті такий досить яскравий, але лаванда все рівно м'яка, а ближче до бази взагалі аромат перетворюється на такого м'якого котика якогось. Не на котика, а на плед, якийсь такий білий плед, який ароматизували цією лавандою. Я думаю, це чоловічий якийсь м- середнячок, такий чоловічий аромат трішки нижче люксу з лавандою. І я думаю, що жінкам він так само сподобається. Особливо, хто любить лаванду. Вона тут, вона тут приємна, вона не така м- барбершопська, да? Номер, блін, це номер шість, я сплутала, блін. Я відкрила випадково номер шість. Ой, це не то. Я подивилася, що це номер шість. Ну, я побачила бренд, як називається, але не побачила аромат, як називається. Це номер п'ять. Lanvin Eclat d'Arpège pour Homme. Pour Homme. Ура, я вгадала. Чоловічий аромат дві тисячі п'ятнадцятого року. Верхні ноти: мандарин, лайм, бергамот. Середні. Не знаю, щось фіалка. А, лист фіалки, жасмин, розмарин. В базі мускус, кедр, сандал. Де лаванда? Може, тому він мені сподобався, що тут ніякої лаванди немає. <laughs> А можливо, це та фіалка. Ну, не знаю. Він мені пахне м'якою такою, м'яким пледом білим, ароматизований лавандою. Все. Непоганий такий, як я вже сказала, середнячок. От такий середнячок, це люкс, звичайно, але такий середній люкс. Ну, власне, таким, як і є бренд Lanvin. Непоганий аромат, в принципі. Так, окей. Ну, шостий я вже подивилась бренд, ну давайте нанесу цей шостий. Блін, оце я затупила. Шостий нанесу. І ви знаєте, в мене записаний тут цей бренд. Я думаю, чи я не забула записати, щоб зараз не виглядало, ніби я от щось там злизала. Ні. Що я пишу взагалі? На старті це пачулі. Найцікавіший з усіх шести, я пишу. Щось дуже знайоме, мега знайоме, але відшибло. І далі в мене тут є приписка. Може, якийсь Родрігес. І я побачила, що це бренд Нарцисо Родрігес, коли от зараз раптово відкрила. Я лише не побачила аромат, але я повинна сказати, що я е, путаюся в цих Родрігесах. Їх багато є. Я люблю чорний і білий кубики, і вони мені навіть між собою перекликаються.
А, Нарцисо Родрігес я тут змогла розпізнати, от коли аромат так добре розійшовся хвилин через двадцять, тому що це приписка, тобто я дописала, що, можливо, це якийсь Родрігес. На початку я розуміла, що це щось знайоме, але я не могла зрозуміти, що це, і не хотіла ламати голову. А потім, коли я от щось почала, вже забула, почала робити і періодично так от нюхати, я зрозуміла, що це а, оцей мускус, да, ось це от Д Н К бренду, він та тут такий, ну, хтось каже, що це спітнілий мускус, для мене він тут якийсь такий, знову ж таки, як ніби підгнивший, але це, ну, скоріш за все, так і є, оцей спітнілий мускус, це точно не білий і не чорний кубик, напевно, що, тому що вони в мене є, і я не відчуваю там спітнілості, навпаки, я відчуваю там дуже жіночний мускус, такий квітковий, гарний. А тут він такий чуть підпрівший, але приємний, аромат приємний. Тут дуже вгадується ось ця от база Нарцисо Родрігеса. Давайте ж подивимося, що ж це за Нарцисо Родрігес. For Her Eau de Toilette Limited Edition. Це що таке? Це білий кубик? Чи чорний кубик? Не знаю. Це я вже потім подивлюся, коли буду його гуглити, тому що тут, ну, назва просто Нарцисо Родрігес For Her Eau de Toilette Limited Edition дві тисячі двадцять другого року. А, двадцять другого року, значить, це точно не білий, не чорний кубик, ура! Але, ну, ви знаєте, може і схожий на білий і чорний, не знаю. Верхні ноти – османтус, бергамот, апельсиновий цвіт, в середніх нотах мускус, амбра і в базі пачулі, ветивер, ваніль. Ну, тут важко м- щось виявити, щось зрозуміти, якось вичленити, тому що а, ти просто улавлюєш оце от Д Н К бренду Нарцисо Родрігес і все. Що там, окрім мускусів, я не знаю. Я тільки знаю, що в білому кубику я відчуваю гарденію пишну, а що я відчуваю в чорному кубику, я не знаю. Ну, тобто, просто мускуси якісь, да? От так само тут. Просто аромат Нарциса Родрігеса. Все. Що тут? Квіти, ну, апельсиновий цвіт. Османтус зазвичай дає якусь таку абрикосовість, але тут такого я не відчуваю. Ну, одним словом, цей аромат мені сподобався найбільше з усіх представлених. А, аромати всі непогані, вони симпатичні, мається на увазі, вони приємні, але вони особисто для мене, ну, скучнуваті, напевно. Можливо, це, знову ж таки, через те, що я зараз просто занурена в якийсь такий класичний люкс. От сподобався мені ще, де він? Оцей класік, класік Жан-Поль Готьє. Той, який фланкер класік, ось цей третій. Такий гнилі персики з оцею Боже, як вона? Газирована вода. І ось це от Нарцисо Родрігес. Ось ці два мені сподобалися найбільше з цієї добірки. А що у нас? Айсберг, перший аромат. Ну, такий простоватий, приємний, але дуже простоватий. Дольче Габбана взагалі повний провал. А, мені вона, ну, просто таким дешевим якимось парфумом запахла, не знаю. А, що там у нас далі було після Дольче Габбана? Софія Вергара непогана, мені здалося, що це чорна смородина. А далі у нас був Ланвін Арпеж. Так. Ланвін Арпеж, той, який для чоловіків, мені він чомусь пах лавандою, і от він, ну, такий приємний, спокійний, класичний, люксовий, такий, ну, середньолюксовий, середньолюксове звучання. Непогано, приємно. Я думаю, на якомусь такому от светрі це взагалі буде дуже приємно відчуватися чоловічому. Ну і Нарцисо Родрігес. Як я вже сказала, Нарцисо Родрігес і Жан-Поль Готьє мені сподобались найбільше. Друзі, якщо я вас розчарувала цими сліпими затестами, особливо вас, Ярослава, я дуже <laughs> перепрошую. Я дуже перепрошую. Ну, отак я почула ці аромати сьогодні, і вчора, і позавчора. Якщо ви зі мною не згодні, пишіть про це в коментарях. Напишіть, як ви відноситесь до тих ароматів, про які сьогодні йшла мова. Мені буде дуже цікаво почитати. Я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Бажаю вам всього самого найкращого. Всім па-па.